Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні 31 липня. Ми знаходимось на брифінгу речника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області Євгена Василенка. Тема брифінгу: оперативна ситуація на Харківщині за тиждень. Формат зустрічі, доповідь. Гостя і питання журналістів. Вітаю за минулий тиждень, починаючи з 24 по станом на ранок, 31 липня, підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 148... Виїздів, з яких 63 для ліквідації пожеж, 10 пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами. Інші виїзди 85 – це виїзди на перевірку населених пунктів в результаті ворожих обстрілів, ліквідація наслідків дорожньо транспортних пригод та допомоги населенню. За цей період дві особи було травмовано на пожежах. Сапери ДСНС 259 раз залучались для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Всього було виявлено та знищено 530 ворожих боєприпасів. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону працюють 33 піротехнічних розрахунки: 169 осіб. Саперів та 66 одиниць піротехнічної техніки. Сапери продовжують розміновувати лінії електропередач на декупованих територіях, а також виїздять для заявки в населені пункти, зокрема Богодухівського, Харківського, Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського районів області. За цей час було виявлено та знешкоджено 74 тисячі 440 вибухонебезпечних предметів. За тиждень стався один підрив на вибухонебезпечному предметі. Дана ситуація по ній правоохоронці проводять розбиральство 25 липня від працівників Нацполіції надійшло повідомлення про те, що у лісосмузі поблизу села Губарівка. Богодухівського району виявлено було тіло чоловіка 2001 року народження, який загинув в результаті підриву гранати. Це єдиний випадок, що стався в результаті перед підриву цивільних осіб за тиждень. Все одно хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області, зокрема до населення, які проживають на декупованій території. про Правила особистої безпеки під час виявлення та поводження з вибухонебезпечними предметами, зокрема, при виявленні будь-якого підозрілого предмету негайно треба відійти від місця знахідки та сповістити до служби порятунку за номером 101 або 112. Ні в якому mm -hmm. разі не вживати ніяких заходів з вибухонебезпечними предметами, пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. 25 липня підрозділи ДСНС здійснили два виїзди на ліквідацію пожеж пов'язані з ворожими обстрілами у Куп'янському районі. Поблизу села Подоли горіла хвойна підстилка та у місті Первомайськ Лазівського району горіла покрівля складської будівлі. Усі ці пожежі рятувальники оперативно ліквідували цього ж дня. Рятувальники куп'янського району виїздили на обстеження приватного сектору в село. Кругляківка, який вкотре цей населений пункт, вкотре був обстріляний ворогом, було виявлено пошкодження житлового будинку, і також цього ж дня рятувальники селища казачча лопань виїздили для обстеження. Пошкоджених в результаті обстрілів житлових будинків загалом було виявлено пошкоджено два житлових будинки. та постраждалих не було. 26 липня сталася пожежа в селі Бугаївка Вовчанської громади Чугуївського району. Внаслідок чергового ворожого обстрілу загорілася суха трава на площі близько одного гектара. Рятувальники запобігли розповсюдження полум'я на житловий сектор. Цього ж дня ворог завдав обстрілу по хвойному лісовому масиву у селі Подоли Корилівської громади Куп'янського району. В результаті обстрілу горіла хвойна підстилка на площі півтора гектара. Жерта постраждалих не було, пожежу оперативно було ліквідовано. Вночі, 27 червня, вибачаюсь, липня. Ворог завдав чергових обстрілів по прикордонним населеним пунктам Куп'янського району Харківської області. Під ворожий обстріл потрапила нежитлова будівля в селищі Великий Борлук, де сталася, в цій будівлі сталася пожежа. Рятувальники її оперативно ліквідували. Серед цивільних е постраждалих не було. Також ворог завдав авіаційного удару по селищу Ківшарівка. Під обстріли потрапило два житлових будинка дев'ятиповерховий та п'ятиповерховий. В результаті е обстрілу під завалами на в одній з квартир на першому поверсі п'ятиповерхівки опинилась жінка 1948 року народження тіла загиблого, рятувальники звільнили з-під уламків бетонних конструкцій. Ще четверо мешканців даного житлового будинку постраждали. Рятувальники ліквідували також наслідки обстрілу та пожежу на шостому та сьомому поверсі дев'ятиповерхового житлового. Будинку 27 липня пожежа сталася в селі Петропавлівка. Внаслідок ворожого обстрілу снаряди влучили по відкритій території. Ну, горіла суха трава на площі 1 гектар. Цього ж дня рятувальники проводили обстеження наслідків ворожих обстрілів в селищі Великий Бурлук, які ворог завдав напередодні. Виявлено пошкодження шести приватних домолодінз шести двоповерхових житлових будинків, а також навчального закладу та кафе. 30 липня близько 20.30 наслідок ворожого обстрілу по населеному пункту села Шейківка Ізюмського району виникла пожежа в приватному житловому будинку на площі 100 квадратних метрів. В результаті обстрілу загинула. Жінка 1949 року народження. Ще двоє осіб, чоловік 46-го року народження та жінка 70-го року народження, зазнали травм від подальшої госпіталізації. Відмовились вночі, 31 липня. Ворог завдав. Ракетного удару попередня це ракети С-300 по Новобаварському району міста Харкова. Дві ракети поцілили у складську будівлю. Сталася і часткова руйнація, а також пожежа в двох осередках. Загальна площа пожежі склала 200 квадратних метрів. На місці події працювало 5 відділень рятувальників, 28 чоловік особового складу ДСНС. О 4.05 пожежу було ліквідовано. Постраждав охоронець підприємства, якого було госпіталізовано до лікувального закладу. І також в цей же час ворог завдав ракетного обстрілу ракетою С-300 по селищу Великий Бурлук. Удар було нанесено по приватному сектору. Ракета влучила в землю, в результаті чого два житлових домовлодіння частково постраждали. І вже сьогодні вранці ворог завдав ракетного удару по селищу Шевченкова, Ракету С-300, також по приватному сектору. В результаті обстрілу пошкоджено було два житлових будинки. Господарчі, споруди, паркани, за попередніми даними, на даний час жертв постраждалих немає. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 26 липня сталася пожежа на полі горіла пшениця біля села Бесарабівка Кигічівська територіальна громада Красноградського району. Загалом площа пожежа складала 20 гектарів. До місця події прибули рятувальники з селища Сахновщина та Кигичівка, і спільно з аграріями оперативно ліквідували пожежу і запобігли розповсюдження полум'я на, на решту пшениці, а це 80 гектарів, вибачаю, 60 гектарів сільськогосподарських угідь. Також 29 липня рятувальники виїжджали на ліквідацію пожежі по вулиці Небесної Сотні. Там горіло сміття та залишки будівельних конструкцій у раніше зруйнованому двоповерховому житловому будинку, який ворог авіаударом зруйнував ще у березні минулого року. Площа пожежі складала 30 квадратних метрів, рятувальники ліквідували дану пожежу також оперативно. Загиблих на водних об'єктах за тиждень було виявлено дві особи. Це, як я говорив на минулому брифінгу, коли зникла, дівчина, 14-річна дівчина, яка пішла купатись до на річ, річку Сіверський Дінець у місті Ізюмі 24. -го. Липня комунальники-водолази, які виїхали для обстеження дна цього водойма, виявили тіла загиблої дівчини. І 27 липня у Пісачинській громаді Харківського району на озері біля санаторії Роща трапився нещасний випадок під час купання. У місті, забороненому для цього, потонув чоловік 1977 року народження. Загалом, з початку року на водних об'єктах виявлено тіла 46 загиблих, в тому числі двоє дітей. Хочемо ще раз звернутися до всіх мешканців області, не нехтувати, не нехтувати правилами особистої безпеки під час перебування на водних об'єктах, а також під час купання на воді. І слідувати слідувати усіми правилами особистої безпеки. А по перше, це не купатись в невідведених для цього місцях, батькам слідкувати за власними дітьми і слідкувати за тим, щоб вони перебували у вашому полі зору. І також ми звертаємось до всіх, не зловживати спиртними напоями під час відпочинку на воді. Якщо коротко, в мене все. Дякую, шановні журналісти. Брифінг на тему оперативної ситуації в Харківській області. Від речника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Євгена Василенка завершено.